Вітаємо всіх на нашому YouTube-каналі у проєкті «Підсумки тижня». Мене звати Юрій Забіяка і сьогодні поговоримо про таке. Від першого лютого розпочався прийом заявок на новий період виплат за програмою «Родина п'ятсот плюс». Президент Анджей Дуда підписав поправки до Трудового кодексу. Передусім йдеться про віддалену працю та перевірку працівників на трезвість. Зниження цін на залізничні квитки в Польщі, що пообіцяв прем'єр Маровецький. А також як знайти бізнес-зв'язки у Польщі, розповідаємо прямо зараз у підсумках тижня. З першого лютого двадцять третього року ЗУС розпочав прийом заяв, призначених для допомоги на дитину п'ятсот плюс на новий період виплат. Подання заяви до кінця квітня гарантує безперервність виплати допомоги. Заяви на новий пільговий період можна подати через безкоштовний мобільний додаток МЗУС або через платформу електронних послуг ЗУС ПУЕ. Новий період виплати допомоги п'ятсот плюс триває з першого червня двадцять третього року по тридцять перше травня двадцять четвертого року. Тож її необхідно подати до органу соціального страхування у електронному вигляді. Президент Анджей Дуда підписав поправки до Трудового кодексу. Зміна закону регулює віддалену роботу, а також дає можливість працедавцям перевіряти на трезвість працівників. Роботодавець буде зобов'язаний не допускати працівника до роботи, в організмі якого виявлено наявність алкоголю або схожих на алкоголь речовин. Це також стосується випадку, коли є обґрунтована підозра, що працівник прийшов на роботу у нетверезому стані або вживав спиртні напої під час роботи. Ціни на квитки П К П «Інтерсіті» будуть знижені. Про це заявив прем'єр-міністр Матеуш Моравецький під час прес-конференції. Так, з одинадцятого січня двадцять третього року вартість проїзду залізницею зросла на вісімнадцять відсотків. П К П «Інтерсіті» прийняла рішення про підвищення цін на квитки, пояснюючи це вищими експлуатаційними витратами, які впливають на зростання цін на енергоносії. Проте уряд поставив перед компанією умову: якщо П К П «Інтерсіті» знижить ціни на квитки, вона буде її дофінансовувати. За словами міністра, кошти на дофінансування будуть перераховані на рахунки П К П «Інтерсіті» протягом двох тижнів, аби ціни на квитки змінилися. І на завершення, якщо ви шукаєте можливості для створення бізнесу в Польщі та потребуєте нових контактів серед підприємців, запрошуємо вас на велику інтеграцію підприємців у Гданську. В рамках цієї інтеграції ви зможете обмінятися думками та досвідами від початківців до професіоналів, поговорити на теми, пов'язані з веденням бізнесу і не тільки. Зустріч безкоштовна, неформальна та без квитків. Деталі у описі до цього відео. Не забудьте поставити вподобання цьому відео, аби його могли побачити ще більше осіб. Підписуйтесь на портал «Nasha Polsha» та будьте в курсі останніх подій. До зустрічі!